Це чекало б 1,5 мільйона українських чоловіків, якби Росія захопила Україну.
Они не идут воевать. Они идут заменить тех солдат-контрактников.
Зараз на окупованій території Херсонщини росіяни почали осінній призов і проводять мобілізацію в окупаційну армію. Чоловіки, які залишились на окупованій території, почали отримувати повістки. Про це розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Зараз там триває мобілізація, початок осіннього призову на строкову військову службу чоловіків віком від 18 до 30 років. За словами Прокудіна, українські колаборанти, а насправді зрадники батьківщини, у супроводі озброєних російських військових продовжують проводити подворні обходи. Вони перевіряють, чиї діти відвідують так звані російські школи чи навчаються онлайн в українській школі. Він повідомив, що в Генічеську, Скадовську, Каланчаку та Чаплинці окупанти активізували обхід по квартирах та будинках, шукаючи чоловіків віком від 18 років. Під приводом мобілізації росіяни здійснюють примусові заходи, порушуючи права місцевих жителів і намагаючись поповнити свої військові ряди за рахунок українських чоловіків.
Непоправна втрата для Росії цієї ночі. Ця країна залишилася або, ймовірно, залишилася без двох спиртових заводів. В деяких регіонах аби по всій Росії мали б оголосити сьогодні днем жалоби. Але якщо серйозно, то цікаво зрозуміти, чому ці атаки відбулися, чому саме спиртові заводи стали ціллю для дронів або для іншого озброєння. Речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Воно то кумедно на перший погляд, що на Росії вибухнули два спиртових заводи. Ну, ми розуміємо, наскільки це важлива частина для російського життя. Але з другого боку, чому саме ці цілі? Тобто тут, мабуть, не так поверхнево треба дивитись на ці атаки.
Ну, власне, я розумію, що сьогодні українське суспільство, всі сегменти, в тому числі і ми з вами, жартували з цього приводу. Є чому жартувати, і всі кажуть про те, що це певні такі червоні лінії для Російської Федерації, які теж чергово порушені. І я знаю, що навіть готується нота протесту, готують її Захарова і Медведєв. І це, звичайно, іронія і жарт. Хоча, як кажуть, чим хвостатий не жартує. З іншого боку, якщо говорити дійсно серйозно, то причина, звичайно, у іншому. Спиртові заводи – це можливість виготовляти, в тому числі ті компоненти, які дозволяють підвищувати якість бензину, якість пального. Тобто підвищувати, наприклад, октанове число у тому ж бензинові, який використовується на Росії, власне, як все сьогодні використовується саме для потреб так званої російської армії на російсько-українському фронті. Тому тут цілком все зрозуміло і логічно. Це порушення, в тому числі оцього технологічного ланцюжка, постачання відповідних Компонент для, я вже сказав, пального, пальне вже далі на фронт. Тому я думаю, що зараз до номенклатури цих ударів, то були НПЗ, ну, сховища боєприпасів, зрозуміло, завжди на порядку денному і на першому місці. Удари по спиртових заводах, вони мають саме таку практичну спрямованість. Сподіваюся, їх буде дійсно більше таких ударів. Тим більше, а тут же теж без іронії, насправді, що ми вбиваємо двох зайців. Проблеми з алкоголем на Росії, хоча вони заявили про те, що там менше стало у них цих проблем, не знаю. Але в будь-якому разі це те, що може спричинити відповідні і соціальні рухи. І з цим, якщо ми навіть і жартуємо, але до цього треба ставитися серйозно. Але головне те, про що я вже сказав.
Цікаво, з огляду особливо на те, що напередодні ми мали повідомлення, бачили, як палають нафтобази, щонайменше дві, одна з них, ймовірно, була приватною. Тобто, чи можемо ми з такою обережністю припустити, що на росіян може чекати нова хвиля ударів саме по ось таких от об'єктах, які відповідають за або переробку нафти в різне паливо, або намагання порушити якусь певну логістику, знищуючи російські нафтобази?
Ну, бачите, ми з вами дійсно говоримо про певний ланцюжок, так? Тобто і переробка, і виготовлення тих чи інших хімічних компонентів для того, щоб покращувати якість пального. Звичайно, це ну, стратегічно для України, це ті кроки, які нам сьогодні хоч якимось чином дозволяють, скажімо так, закрити ті прогалини, які в нас виникають в зв'язку з відмовою наразі на сьогодні, принаймні, використовувати далекобійну зброю. Я розумію, що вже всі втомилися говорити про це. Дивіться, про Тауруси взагалі всі забули.
Угу, до речі.
Я думаю, що ми пам'ятаємо в будь-якому разі, але тим не менше, дійсно про них забули. Немає. Треба виходити з ситуації, яка наразі складається. Тут ще є один певний аспект, який мені імпонує, і якщо здогадки, я підкреслюю, здогадки, вони з часом підтвердяться, то це теж буде дуже добре. Про цей ланцюжок пально-мастильний ми з вами сказали. А є ще один, що стосується саме дійсно ракет. Як їх там будуть називати? Паляниця, Херсонський кавун, я не знаю, там ще щось. Але в будь-якому разі, якщо ми говоримо про те, що певні компоненти, якими ми можемо покращувати далекобійність, наприклад, американських або британських ракет, і після цього з певністю можемо говорити, це наша зброя. Тому що якщо летить ракета далі, це ми вже таку ракету зробили, ми щось принесли до неї своє. От якщо, і ви бачите, про це дуже багато, в тому числі в інформаційному полі, з'являється експертних думок саме з-за кордону. Якщо так, то це теж було би дуже добре, тому що НПЗ – це добре, спиртзаводи – це добре, пальне – це добре, але це той самий ресурс, І підсилений далекобійною зброєю, який працює сьогодні на війну Росії проти України. І ми бачимо, що в цьому плані ці удари все рівно є болючими для росіян. Вони ж не вийдуть зараз, не скажуть, нам дійсно погано, але все це наближає в будь-якому разі Росію до не досить таки гарних економічних перспектив, які вже вимальовуються потихеньку на наступний рік. Тому вони, на мій погляд, на фронті отак дуже і поспішають, в тому числі.
Тут, знаєте, всі ці дії радше спрямовані на внутрішню ситуацію в Росії, тому що Росія ніколи не заробляла великих грошей, скажімо, з переробки нафти і продажу саме готового пального за кордоном.
І в цьому плані теж, так, звичайно, звичайно.
Тобто це більше орієнтування на внутрішню.
Подивіться по Криму. По Криму, коли вдарили по цій паромній переправі, їх по всіх, куди пішло пальне відразу? Забрали у цивільних, тому що його не вистачає, тому що виникає певний дефіцит. І такий дефіцит він буде для всіх регіонів Російської Федерації.
Ну, але бачите, все одно вони пріоритетно ставлять військо, це з їхньої точки зору зрозуміло. Тобто ніхто про цивільних не думає і не збирається думати. До речі, що ви думаєте про це? От ми говорили з попереднім мовцем про те, що в Росії сформували ж цей проєкт бюджету федерального на наступні 2 роки. І в ньому заклали виплати одноразові для контрактників. Вони доволі великі, і якщо поділити просто, умовно кажучи, загальну суму коштів на ті виплати, які зараз є, хоча я наголошую, що вони можуть збільшуватися, то матимемо десь близько 200 тисяч або більше новобранців, які хочуть набрати росіяни. Це загрозлива цифра, чи це, в принципі, передбачувана логіка?
Я погоджуюсь з тим, що це передбачувано. По-друге, якщо ми говоримо про проект російського бюджету і саме збільшення оборонних видатків, то давайте порівняємо минулий рік, там, по-моєму, відразу збільшення відбулося ледве не на 70%, ну понад 60% точно російського бюджету, саме витрати на оборонку.
Так.
І це було більше, ніж про що Росія, що індексація має бути, вона відбувається, то зрозуміло, що і ті кошти, які закладені, саме на це можуть йти. Це по-перше. По-друге, ми говоримо про те, що, знову-таки, повертаючись до попереднього нашого обговорення, до попереднього питання, що зараз Росія намагатиметься все віддавати на військо. Цивільні їх не цікавлять. Тому будуть забирати з інших ресурсів, з інших статей, з так званої російської культури і вигрібати все, щоб давати на військо. І це знову-таки для нас ну, такий показник того, що, м'яко кажучи, не все добре на Росії.